Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції п'ятсот шістдесят два, штани трикотажні першого сорту в хорошому стані. Різноманітні ідуть моделі, переважно завужені донизу, ідуть та на манжетах. Ціна за один кілограм становить шість цілих сімдесят п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Як бачите по відеоогляду, в достатній кількості йдуть на манжетах, модельки завужені донизу, першого сорту в хорошому стані.
Ну, слушай, ну надо, видишь, оно надо весить начинать, так не делать.
Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, будьте першими, хто встигне придбати.
Хорошо, что много дохуя сегодня футбола. Геморройной позиции. Не было ни места, ничего. Ну, надо ровно в десять уже начинать.
Шановні клієнти, будьте першими, хто придбає хороший мішечок штанів трикотажних першого сорту під кодом позиції п'ятсот шістдесят два.
Я думаю, если я еще завтра начну, я начну после Я буду что дойдет товарищ генератор,
Ціна за один кілограм становить шість цілих сімдесят п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара.
тяжело стоишь. Ты можешь защитник выходить.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом п'ятсот шістдесят два, штани трикотажні, завужені донизу та на манжетах. Ідуть всі розміри першого сорту. Всі модельки. Ціна за один кілограм становить шість цілих сімдесят п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
Як бачите із відеоогляду, в даному мішку присутні різноманітні модельки, хороші розміри в достатній кількості. Придбавши даний мішечок, ви та ваші покупці будете задоволені. Штани трикотажні, літо, першого сорту в хорошому стані. Ціна за один кілограм становить шість цілих сімдесят п'ять сотих долари, а вартість мішка вагою <laughs> двадцять п'ять кілограмів сто шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Якщо вам сподобався цей мішок із відео, відразу пишіть нам повідомлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороший мішечок штанів трикотажних літо першого сорту під кодом позиції п'ятсот шістдесят два. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатаних. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше.